Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні погода в Україні буде доволі різноманітною і зараз детальніше будемо дізнаватися, якою саме. Отже, перш за все, на територію України на більшу частину будуть впливати атмосферні фронти. Відповідно, у нас будуть опади по території України, крім півдня, переважно це будуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу, а ось температура буде коливатися. Найближчими днями на територію України будуть впливати атмосферні фронти. Тому завтра очікуємо практично по всій території дощі місцями з мокрим снігом, окрім півдня, а на Одещині, Закарпатті та Прикарпатті взагалі без істотних опадів. У четвер та у середу, відповідно, також будуть пролягати атмосферні фронти через територію України, із заходу на схід вони простягатимуться. Тому очікуємо в більшості областей мокрий сніг з дощем, але опадів не буде по півдню країни. Також не буде опадів по півночі, але це тільки у четвер в день години. Відповідно, вже в п'ятницю атмосферний фронт почне зміщуватися у північно-східному напрямку. Повітряні потоки переважатимуть західних та північно-західних напрямків. Швидкість 7-12 метрів за секунду. 6 та 7 лютого очікуємо на пориви 15-20 метрів за секунду, а завтра на високогір'ї Карпат навіть 25-30 метрів за секунду. Наприкінці тижня швидкості вже поступово знижуватимуться. Щодо температури, то завтра в нас очікуємо у більшості західних, південних областях, в Криму та на Вінниччині температурні показники вночі 1-6 тепла, а в денні години 8-13 градусів. На Одещині навіть до плюс 17. Решта території в нічні години від 3 тепла до 2 морозу, а в денні години плюс 2, плюс 8. 7 числа в середу в нас температура вночі 2-7 тепла, в денні години 7-12, а на півдні країни навіть до плюс 16 градусів прогріється приземний шар повітря. Але в той же час на північному сході країни маємо нижчі значення температури. В нічні години 1-6 морозу, але в денні години все одно плюс 2, плюс 7 градусів. Починаючи з 8 числа температура дещо знизиться у порівнянні з попередньою градацією на 3-6 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.